Що робити, якщо спізнився на літак? Спокій. Це неприємно, але не катастрофа. По-перше, одразу йди до стійки авіакомпанії. Не до інформації, не до черг, саме до представників авіакомпанії. Скажи: "Я запізнився, які варіанти?" Друге, проси пересадку на наступний рейс. Іноді це безкоштовно, інколи з доплатою. Залежить від тарифу. Третє. Дізнайся про no-show fee. Може знадобиться сплатити штраф за неявку. Четверте. Якщо варіантів немає, купуєш новий квиток. Особливо це стосується чартерів і дешевих тарифів. Якщо це турпакет, пиши турагенту. Е, туроператор може пересадити на інший чартер або запропонувати спецтариф. П'яте. Лайфхак. Якщо запізнення п'ять-десять хвилин і посадка ще триває, інколи можуть провести вас на літак, а це не гарантія. Пам'ятай, приїжджай за дві, а краще три години. Ранкові та нічні рейси найризикованіші. Страховка від невиїзду не покриває такі випадки. Головне, не панікуй і дій швидко. Мандрівка все одно відбудеться. А з вашим турагентом Оленою Поляковою вона буде ще й найяскравішою.